Пропоную вам приготувати кабачкову ікру без рецептури, адже борщ ми готуємо не за вагою продуктів, правда ж? До борщу ми додаємо овочі, а потім підкислюємо і підсолюємо на свій смак. Так само можна зробити і кабачкову ікру. Беремо довільну кількість кабачків, моркву, цибульку, готуємо окремо помідори або томатний сік чи соус. Натираємо моркву та цибульку. У мене це робить м'ясорубка. Кабачок можна теж перепустити через м'ясорубку, а можна дрібненько покраяти, так буде швидше тушитися. Ось така кількість в мене вийшла кабачка, моркви, цибулі. Тепер я все це посолю і залишу на кілька хвилин, щоб воно пустило сік. Так. Буквально кілька хвилин кабачки пустили сік, можна перекладати в баняк, доливати олію. Ну, я думаю, пів склянки можна дати на таку кількість, можна чуть більше. І будемо варити. Наразі я не давала сюди помідорів, ні томату, тому що це кислота і воно буде заважати розваритися. А мені потрібно, щоб кабачок розварився добре. От. Я буду давати пізніше томат, а якщо ви маєте помідори, їх можна трохи розварити, щоб сюди вже дати готове пюре чи сік, щоб нам добре кабачки розварилися. Ось кабачок вже практично розлазиться. Не засікла, на жаль, часу, тому що мусила відлучатися, виключала трохи. От зараз я додам, у мене є томатний сік свій. Додаю власний томатний соус. Буду пробувати, скільки його потрібно. Буду пробувати на смак, додавати сіль, томатний соус і залишу ще варитися десь на півгодини, щоб все добре одне з одним поєдналося. Перебиваю все блендером до однорідної консистенції. Якщо ви давали протушені помідори, у вас на цьому етапі вони теж гарно розіб'ються.
Ось така виходить ікра. Перебила блендером, на смак вона чудова. Якщо у вас помідори, то раджу їх обшпарити укропом, почистити і перетушити. От. Потім все одно блендером будете перебивати, тому більше такого чогось. Ну, от готова ікра, що трошки покипить, і можна буде закручувати в стерилізовані банки. Як стерилізувати, можете подивитися у мене на каналі. Ось готовий результат. Спробуйте і ви.